Обчислити синус від арккосинуса двох п'ятих. Вважаємо, що арккосинус двох п'ятих – це якийсь кут альфа, тобто нам треба обчислити синус якогось кута альфа. А тепер розберемося із цим кутом. Тобто арккосинус цього кута, арккосинус дві п'ятих – це є у нас альфа. Якщо ми візьмемо косинус від обох частин цього рівняння, ось тут і ось тут, то ми отримуємо, що косинус альфа дорівнює двом п'ятим. Бо цього всього лівого виразу залишається дві п'ятих. Отже, маючи, що косинус кута якогось дорівнює дві п'ятих, знайти синус цього кута. За основною тригонометричною тотожністю синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Ми пишемо, що синус квадрат альфа додати косинус у квадраті, тобто чотири двадцять п'ятих, дорівнює одиниці. Звідки отримуємо, що синус квадрат альфа дорівнює один відняти чотири двадцять п'ятих, тобто це буде двадцять одна двадцять п'ята, і відповідно синус альфа дорівнює корінь із двадцяти одного п'ятих.